Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У окупованих Донецьку і Луганську було чутно вибухи. В Раді національної безпеки і оборони України повідомляють про масовану атаку на територіях окупованих Донеччини і Луганщини, а також Автономної Республіки Крим. Очевидно, що українська атака була спрямована на ту логістику окупантів, яка допомагає їм забезпечувати наступ на території України, щоб окупувати ту частину Донеччини і Луганщини, яка залишається під контролем легітимної української влади. А також вийти на кордони з Дніпропетровською областю і навіть спробувати захопити частину території Дніпропетровщини. І ось тут ми з вами приходимо до головних цілей окупантів, про які ми говорили ще у далекому тепер 2014 році, коли росіяни почали неоголошену війну на Донбасі майже відразу після анексії території Криму. Донеччина і Луганщина потрібні росіянам не тому, що вони хочуть захистити міфічний народ Донбасу від утисків з боку України, а насамперед для того, щоб ці території стали для них плацдармом для наступу на інші українські регіони. Звісно, якщо б росіянам пощастило у 2014 році, якщо б не був організований опір їхнім диверсантам та замаскованим військам, не Донеччина і Луганщина, а, скажімо, Харківщина і Одещина могли б стати таким плацдармом. Однак у Харкові чи Одесі росіянам тоді закріпитися не вдалося, а у Донецьку і Луганську вдалося, дякуючи зраді з боку представників частини правоохоронних органів цих регіонів, а також наполегливій проросійській роботі, яка велася на території Донецької та Луганської областей командами Віктора Януковича та Олександра Єфремова. Можна сказати, що проросійські сили заздалегідь готували Донбас до ролі плацдарму для наступу на інші регіони України. Спочатку плацдарма політичного, адже саме Віктор Янукович почав роботу по фактичному демонтажу української державності, а згодом і плацдарма воєнного, адже саме на території Донецької і Луганської областей закріпилися російські диверсанти, які відкрили дорогу російським регулярним військам і розпочали багаторічну війну між Росією і Україною вже не з території самої Росії, а з території окупованих українських регіонів. І ми бачимо, як росіяни ставляться до окупованих регіонів. Для них це, звісно, ніяка не Росія, хай навіть території Донецької і Луганської областей Як і території Запоріжжя та Херсонщини, записані у російській конституції. А насамперед територія, на якій знаходиться логістика окупантів, яка допомагає російським військам просуватися далі, здійснювати путінську політику салямі по відношенню до України. Мешканці Донецької і Луганської областей, яких примушують отримувати паспорти Російської Федерації, втім, як і мешканці окупованого Криму, стають для російської армії так потрібним для подальшого просування гарматним м'ясом. І на території цих областей можна навіть не намагатися діяти за тим російським законодавством, яке намагаються імітувати на міжнародно визнаних територіях Росії. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що реакції самих росіян на загибель під час військових дій вихідців з Донецької, Луганської, Херсонської областей чи Запорізької області досить серйозно відрізняються від реакції на загибель мешканців Москви чи Санкт-Петербургу. І Путін прекрасно розуміє цю відмінність реакцій, а отже продовжує ставитися до окупованого Донбасу як до російської колонії, ресурси якої мають допомогти Путіну та його оточенню перетворити на колонію всю Україну. І тому, звісно, знищення ресурсної бази окупантів на українській землі – це дорога і до того, щоб зупинити наступ росіян, і до визволення самої української землі у майбутньому. Адже ми з вами розуміємо, що можливість деокупації Донецької і Луганської областей може реально виникнути тільки в разі послаблення російських державних можливостей, тільки в разі, якщо виявиться, що Росія не здатна захищати ті окуповані території, які вона фактично почала приєднувати до себе ще у 2014 році, які вона почала перетворювати на плацдарм для наступу на Україну ще 11 років тому. А вже війна, яку Путін розпочав проти нашої держави у лютому 2022 року, була справжньою кульмінацією цих зусиль. Ну і тепер ми бачимо, як палають логістичні об'єкти у Луганську, Донецьку, Автономній Республіці Крим, інших регіонах України, які сьогодні захоплені російськими військами. Фактично, логістика зараз руйнується не тільки на окупованих територіях. Ми чули, скажімо, і про удари по столиці Удмуртії Іжевську, який також відомий як центр військово-промислового комплексу Російської Федерації. Але саме як плацдарм, потрібний для швидкого наступу, в планах Путіна фігурує Донецька і Луганська область України, Перетворення цих регіонів на фортецю для наступу на вільну Україну стало реальною задачею Путіна ще у 2014 році, і руйнування логістики на цих територіях залишається важливим завданням українських збройних сил в нинішній непростій ситуації на фронті, коли росіяни сподіваються захопити ще частину українських населених пунктів і для того, щоб продовжувати експансію, і для того, щоб в разі початку в майбутньому якогось переговірного процесу між Росією і Україною, хай навіть зараз для цього немає якихось передумов, але росіяни можуть до цього готуватися, диктувати Україні ще більш жорсткі умови припинення вогню на російсько-українському фронті. Так що кожний знищений об'єкт на окупованій території – це можливість зірвати і військові, і політичні плани російського керівництва. Кожна пожежа на такому об'єкті – шлях до поразки окупантів і до миру. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!